Перше, що я хочу сказати, трошки хочу заспокоїти матусь.
Так.
Матусі дуже хвилюються, тому що, ну, дехто кричить, да взагалі навіщо там оці перші дзвоники, в нас війна. Я розумію, а ти діткам скажи, які хочуть піти, побачити однокласників, вдягнути, не знаю, там зараз банти, ленточки, вишиваночки, що дітки вдягають зараз. Це для них свято, для першачків, це, а для батьків яке теж <laughs> в певному сенсі. Ну, це подія, це урочиста подія, яку пам'ятаєш, оцей перший дзвінок. Це моменти, це спогади, це емоції. Тому я хочу трошечки заспокоїти наших матусь. Я не бачу небезпеки навчальним закладам оцей в період оцих, ну, лінійок чи перших уроків.
Так.
Я справді не бачу, небезпеки тут нема. Дивилась я вже наступний тиждень, тому що бачила масовану атаку, наступну масовану атаку на наступному тижні. Хочу зараз перевірити ще, можливо, щось змінилося. Чи є небезпека масованих атак? На наступному тижні покажіть карти Таро. Зразу паж мечів, зразу карта смерті, удари, які трансформують, удари, які як прописані. Тепер, що мені кажуть, не з четверга, а до четверга. Тобто масовану атаку я бачу вівторок, середу. На жаль, масовану атаку по всій Україні. Хочу зараз, щоб не гаяти ще час, сказати міста, які я бачила в найбільшій небезпеці. Це Київ, Вінниця, Луцьк, Житомир, Рівне, Одеса, Харків, Запоріжжя, Херсон і Полтава. Ну, тобто бачимо, так, бачимо жахіття. Також буде летіти туди на Західну Україну, ще далі туди, от як і сьогодні там летіло, так, але там до Мукачева навіть долітало, але там не встигатиме долітати, будуть все ж таки відбивати. Однозначно так, навіть швидше, ніж ми думаємо, по колісниці. Але тут є ще така гарна новина, що перш ніж воно прийде, давайте не будемо забувати, що в нас є і своя сила, по карті сила, які вже не забувайте про наші фламінго. Недаремно ми презентували їх напередодні Дня нашої незалежності. Це теж був такий гарний знак. Але ж ви дивіться, що вражина робить, да? Використовуючи таку інформаційну маніпуляцію, що вже, мовляв, там якась корупція була, що вже НАБУ там розслідує, там ці спростовують, ніхто нічого не розслідує. Завжди будьте обережними, аналізуйте всю ту інформацію, яку отримують. Тобто, хочуть, знаєте, як відвернути увагу, але Повірте мені, в нас є не лише фламінго. Згадайте, як протягом року ми презентували і трембіту, і пекло, і ще багато чого цікавенького і не презентували, а воно у нас є. І повірте мені, оце, що ворог заявляв, ми там будемо бити по Вишневому, всі боялися, я попереджала, не бійтеся. Ворог не попереджує, коли б'є. Ну, завжди, коли він каже, пущу орешник, це, знаєте, як про голого цього короля, от, чесне слово. І я хочу сказати, що я також бачу, що там, можливо, не, що ще ми і своє запустимо по них. Але ось уже час підходить. Вересень місяць, прекрасний. Ми з тобою, Альона, не бачились так певний період, але з 22 числа, з 22-го, дуже цікаво відбулося астрологічно зараз в Україні. Тобто Україна святкувала 34-й день народження. Якщо взяти, наприклад, вік Христа, тобто в нього його там страсті Христові, його страждання. От, насправді Христос, він же ж не все своє життя пророкував, а лише рік, хто не знав, з 32 до 33, да? І в цей період пройшов дуже великий такий його життєвий шлях, дуже мудрий. Можна вірити, можна не вірити, але насправді така людина була. І тобто після 33 років, да, коли він вмер, він якби воскрес, так? І тому завжди всі вважають, що 32-33 роки, це правда, в кожної людини дуже такі переломні моменти, коли можна щось усвідомлювати, переходити на нові рівні. Неспроста цей вік. Повірте, тут є символи нумерології, не буду вдаватися. Але що відбулося? Україні цьогоріч відбулося, як державі, 34, ми святкували 34-ту річницю. 22 числа в переддень прапора ми зайшли в дуже сильному коридорі, тобто між воротами Лева, які були потужні, 8.08, і Днем Великої Матері, яке буде 9.09, і тут три дев'ятки портал, бо там виходить, якщо додати 20-25, теж буде 9. Тобто в цей період був лише один перший лунний день. Він припадав якраз на День прапора України, тобто як народжувалась Україна, новий місячний цикл в цей коридор. Тобто, як би світові лідери не тиснули, що би вони не робили, все, Україна піднімається. Ніхто не зможе змінити долю України. Україна встала з колін, Україна непереможна, ми здолаємо ворога, кому би, як би це вигідно чи невигідно не було, повірте, інколи події складаються так, що ніхто не може на них вплинути.
Так зараз буде і в Україні. Я не, знаєте, не обнадьожую. Там ви кажуть, що я завжди от якось мажорно говорю, слухай, ну не мажорно, в мажорному тоні, да, тобто весело, тобто без залякувань. Дивіться, коли я кажу, що бачу небезпеку, я кажу, що її бачу. Бачу, кажу, де, коли, як, в яких містах. Якщо я зараз кажу, що ми встаємо, і вже ніхто, нічиї рішення не змінять перемоги України, не змінять того, що Україна буде одною із найсильніших, найпотужніших країн світу, це факт. Тут це не я кажу, це кажуть зірки, це кажуть планети, це каже і астрологія, і нумерологія. А я просто як провідник транслюю вам, що бачу. Буде удар по Московії в вересні.
Давай.
Він мав відбутися в серпні, трошки відтягнувся, але тут по часу, бачите, через те, що є різні такі важелі впливу, важливі егрегори, які впливають на цю таку ситуацію світового масштабу, так? Тому трошки може відтягуватися. Але те, що в нас буде дозвіл на удар не по НПЗ там їхніх, ні по чому, а саме по центру прийняття рішень. Повірте мені, він буде. Мене тут, звичайно, тривожить, що події, що будуть удари, що будуть жертви, що будуть ще якісь непередбачувані трагічні повороти в цих ігрищах. Мене це, звичайно, хвилює. Але для того, Альона, є ми, щоб попереджувати, де є небезпека. Майстри працюють, майстри, бачите, і так само, як і ви, такі люди, які створюють такі програми для того, у вихідні дні, в час тепленький, і останні літні дні, які можна провести з сім'єю, тому що ми єднаємося заради України, щоб підказати, можна вірити, можна не вірити, але є, знаєте, якийсь аналіз того, що здійснювалося, що програвалося. Тож, ну правда, тут велика подяка вам, всім майстрам, що в свій вільний час все-таки тут з людьми разом. Що я хочу сказати, хто дивився мій прогноз, який був в середу, дуже, от, знаєш, так от в мене відкрилося таке яснобачення, я просто дивилася міста в себе на каналі, в прямому прямо ефірі, і мені от сказали, чітко я передбачила, що в цей четвер, мене вже всі запитують, чи нарешті вже програвся той страшний четвер. Хочу сказати, мої прекрасні, так, саме як четвер, так, але це початок. Тобто цей четвер поклав початок, тому що мені сказали, що в день жалоби, тому що ми звикли там раз в тиждень масована атака, там, да, він б'є точково по містах, а тут в мене чітко йшла інформація, що в день жалоби в столиці буде наступний масований удар, і він прийдеться також ну, в п'ятницю, ніч з п'ятниці на суботу. Ну, неважливо, як би там не було, але бачимо, як знову маневри оцих і шахедів, і що там летіло. І, на жаль, знову руйнування, на жаль, Жертви, на жаль, на жаль. Що я хочу сказати? Дитячі вбивства, пам'ятаємо, четвер, отой, що я бачила, скрізь кричала про це, про торговий центр, про якісь важливі для світу.
Так.
Мені здається, що вони не кажуть, що там є все-таки загиблі якісь важливі особистості, розумієте, тому що були влучання і знаємо, там і якісь дипломатичні офіси, які важливі, і навіть посольства, і центр міста бачимо. На жаль, найстрашніше для мене, знаєш, Альона, це не є навіть ті будівлі, навіть те скло, ті торгові, але коли ти бачиш, наприклад, що гине сім'я, яка переїхала з Слов'янська, де вагітна жінка, коли ти бачиш, як мама з маленькою трьохрічною донечкою, що тільки нещодавно стояла там в церкві з кошечком, і в них забрали це життя, від цього хочеться просто кричати і хочеться ридати.
Життя.
Але що робить Путін? Що робить Путін? Він зараз так от дуже гарно випробовує. Дивіться, що буде робити, як буде реагувати Трамп. А реакції Трампа нема. Нема. І як ти правильно, Альона, кажеш, багато йому завжди є про що сказати. Але не сьогодні. То він то знервований, то схвильований. Але яку новину ми почули вчора, що нібито Європа закупила в Америці для нас далекобійні ракети, але, мовляв, без дозволу бити.
Так.
Але не забувайте, якщо по Станіславському на початку п'єси рушниця висить десь на стіні, то в кінці вона обов'язково має вистрілити.
То має вистрілити.
Я подивлюся зараз про те, чому мовчить Трамп насправді? В мене є підозра, але я хочу перевірити про це на картах. Чому насправді мовчить Трамп? Підкажіть карти Таро. Певний задум він має, бачите? Для того, щоб змінити ситуацію, карта повішеного, і щоб якби щось святкувати. Ну, я зараз скажу це образами по картах, я це поясню. Тобто він чітко побачив, бачите, що санкції, десятка пентаклів по економіці Рашки, ніяких результатів не дають. Його нібито, знаєте, цілування на Алясці не дають ніяких. Тобто він думав, що він зараз в засоси, вибачте, буде лупитися із пуйлом, і той такий скаже: о, я побачив Трампа, Боже, яке щастя, я буду все робити, що він скаже, бо він така велика цаца.
Ні, для Путіна Трамп ніхто, як і всі інші. Для нього будь-які правила дипломатії ніщо. Для нього існує тільки терор. А хто такий Трамп? Що ж він задумав тут по семірці мечів? Ой, вибачте, по семірці чаш, тому що тут є таємний задум. Тобто знову відчуття його власної важливості, яке понад усе. І тут уже виходить, що півроку він не може цього досягти. Вже час піджимає, а він уже і так, і сяк, і ніяк не виходить. І він починає розуміти головне правило, що якби наситити відчуття своєї власної важливості, зупинивши війну, можна тільки силою, тільки ударом. Тому він зараз і вичікує, щоб, знаєте, якби Путін впав в ту саму яму, яку копає світу. Я зараз скажу страшне, але я скажу ще раз, повторюся, тому що всі події зараз якби підштовхують до того, що от мої прогнози, вони все ж таки були в вірному руслі, тому що він очікує ще більшу кількість смертей, якихось неочікуваних. Дуже, дуже боляче просто. Я не можу це дивитися, поки вони ходять, і це треба було зрозуміти, це було ясно і так, по цих незрозумілих домовленостях, мирних договорах. В нас щодня, це ми знаємо столиця, а не забувайте, Суми, Запоріжжя, Дніпро, область. Кожного дня страждає якесь місто, кожного дня гинуть люди і руйнують наші будинки, наші оселі. Так чи довго нам ще тепер треба чекати? А він вичікує. Дуже прикро. Але він розуміє, що сам удар він, і якби є ж правила дипломатії, яким ще світ все ж таки слідує. І тому треба дочекатися, поки, от щоб дійсно був, знаєте, привід дати ту згоду влупашить по Москві. Повірте мені, ніхто там на танки лізти не буде, як у нас. Там після одного удару по центру їхньої вонючої столиці, вонючої, вибачте, будуть всі бігти, як щурі з корабля. Всі будуть брати свої статки, як колись Яник біг, пам'ятаєте, губивши золоті батони і золоті слитки. Отак і вони будуть бігти. І так ніхто не буде ставати там за свою державу, як ми. Ніхто не буде відстоювати там свою єдність, свою незалежність. Тобто нам не треба буде бити, тут варто зрозуміти одне. І я так бачу по картах, що Трамп це зрозумів, нам не потрібно нам не потрібно там буде бити, як вони били до сих пір, жодної області вони не взяли повністю. Жодної. А де ж Київ за 3 дні? Тому що це заслуга нашого народу, розумієте? Всіх нас, кожного від малого до великого.
І тут є розуміння, що вражці так не буде, але треба привід для цього дозволу. І тому він нічого не каже. А Путін зараз подумає: а, ха, так я ж безнаказаний. Все повністю. І дивіться, коли от хижак, коли він почує каплю крові, він уже, знаєте, як вампір, він не зупиниться. І так само і Путін. Все, в нього вже от очі залилися кров'ю повністю, він уже не бачить нічого, його ну, розлючує те, він думає, він не розуміє, що положивши стільки людей, ну, на яких йому, до речі, байдуже, знаєте, пельменів вистачить на всіх там вражці, положивши стільки людей, витративши таку кількість грошей, фінансів, особливого успіху він не досягнув. Його це лютує. І тому він б'є, того він руйнує. Далі, ось такі ось ігрища відбуваються. Дуже такий цікавий факт. У мене якийсь такий цікавий був ефір. Ти знаєш, як відкрилося цю середу. Я дивилася навалу ворога, трошки така передісторія. Давно не бачили, знаєш, хочу <laughs> поговорити про все. І я дивилася Івано-Франківськ, і мені показує. От, дивлюся, удар ворога показує вбивство якогось важливого політичного діяча на вихідних. От прямо от є це в ефірі. Сьогодні відбувається це вбивство. І як воно показує? Так, це не в Франківську, але це у Львові, Франківський район. Ну, тобто, я ж як бачу через яснобачення, ну, мені показує Франківськ, <laughs> я ж не можу вже так і локацію вказати.
Мгм.
І що мені показало вбивство? От як перше відповім, як з кінця почну твоїх запитань. Плеяда подібна вбивств ще буде. Наступне вбивство відбудеться вже на наступному тижні, і це або центр, або Київ, або Дніпро. Міста, де є небезпека. Так, хочу сказати, так як я дивилася атаку ворога і мені показало це вбивство, значить, тут вбили його не свої. Це замовлення чітко йде з боку ворога. Але якого ворога? Я запитала, чому Андрія вбили. Є якась інформація, в нього був як козир в рукаві, яку він приховував. І вона відкрила би дуже багато на що очі. Зокрема, на питання Криму, здачу Криму. І в нього була ще не одна така інформація. І так як зараз, все ж таки я бачу восени вибори, рашисти все ж таки хочуть проскочити. Вони хочуть проскочити і пролобіювати свої інтереси в Раді. Вони ще не втрачають надію пролізти, розумієте, ще тут закріпитися. От ніяк, їдьте в рашку свою, там вас куч є чим зайнятися. Вас там Сибір, вибачте, гівно тече вулицями. Будь ласка, ну не буду, добре, бо це мене хвилює дуже емоційно. Тепер дивіться про вбивство.
Ще будуть вбивства. Ну, зразу мені показує в центрі міста, чи Дніпро, чи Київ наступний тиждень чітко мені показує тих людей, які володіють інформацією, паж туз жезлів, інформацією про землі, про наші землі. Тобто тут навіть, розумієте, тут не якісь там бізнесові, знаєте, такі якби питання чи якісь питання грошей, саме питання володіння інформацією через землю. Дивіться, вбивця в найближчих 5 днів вбивцю буде піймано. І причому, якщо я бачила, що отой хлопчик, який сидить за вбивство Фаріон, це вбивав не він, просто з тих причин чи інших причин він змушений був взяти на себе провину, там питання фінансів, то тут сяде людина, яка дійсно є виконавцем цього замовлення. За великі гроші по пажу Пентаклів, за дуже великі гроші. Він дійсно вбивця, кров є на його руках, але він ніколи не видасть замовника і буде говорити про особистісні мотиви вбивця. Якусь особистісну неприязнь, по типу як мова, да, у Фаріон, хоча там була зовсім інша причина. І тут така дуже схожа паралельна ситуація. Але виконавця знайдуть дуже швидко, замовників – ні.